Друзі, привіт! Завершився цикл, цьогорічний цикл липневий випусків відео з Закарпаття нашої подорожі, яка нам дуже сподобалась. Сподіваюся, вам теж ви отримали принаймні естетичне задоволення від перегляду. У мене зараз така дилема. Після Закарпаття буде важко чимось здивувати вас в Києві або в Київській області. Тому в мене є така ідея на рахунок е, знімання контенту про яких, якісь заклади. І хотілося б отримати від вас фідбек, які заклади вам цікаві, можливо, паби, пивні, можливо, кав'ярні е, з якоюсь смачною кавою, можливо, ще якісь заклади, де можна е, бюджетно поїсти, або навпаки, де подорожче, або де різноманіття кухні якоїсь, або де можна провести прикольно там якісь корпоративи, дні народження і якісь ще події відсвяткувати. О, тому попрошу вас дати мені знати або в Телеграмі, підписуйтесь на наш канал та пишіть вашу думку і що би вам було цікаво. Це буде як окрема рубрика. Окремо буде створений список відтворення під ці відео, щоб не перемішувати з кемпінгом і з подорожами на природу. Тому я зараз в роздумах і хотілося б вашої допомоги. Буду чекати і сподіваюся, що отримую якийсь зворотній зв'язок. Дякую.